Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, доброго вам дня.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, наближається для важливий для росіян день, який називається Новий год. Очевидно, що вони нам щось можуть підготувати. Чи, чи, чи якось ми готуємося також до можливих подарунків під ялинку від росіян?
В принципі, обстріли можуть бути і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і тридцять першого, і першого.
Ну, ще і сакральна дата.
Тому е, нам потрібно просто бути завжди готовим до цього. Я маю на увазі про цивільне населення. Тобто завжди потрібно пам'ятати про повітряну небезпеку, про повітряну тривогу, потрібно пам'ятати про те, що треба мати е, заряджені акумулятори, заряджені гаджети і е, мати запас води. Тобто, в принципі, це ключові речі, які потрібно е, завжди пам'ятати і потрібно е, про це не забувати.
Чи якось буде е, безпекова ситуація в країні е, з тридцять першого на перше е, посилена, чи, можливо, якісь комендантські години будуть? Як будуть стежити за порядком?
Ну, комендантські години поки що не відмінялися ніде. Думаю, що вони навряд чи будуть відмінятися. В принципі, хотілося б звернутися абсолютно до всіх з тим, щоб люди з розумінням ставилися до того, що комендантська година – це не вигадка когось, а це насправді дуже важливо для безпеки і вас безпосередньо, і ваших оточуючих, і вашого міста, зокрема. Тому в даному випадку, чи будуть посилені засоби, заходи безпеки? Да, будуть посилені, хоча вони так фактично весь час. Поліція знаходиться в дуже посиленому, працює в дуже посиленому режимі. Крім всього іншого, окремо хотів би звернутися абсолютно до всіх тих, скажімо так, дивних людей, які планують або хочуть підривати петарди або запускати фейерверки. Тобто, в принципі, це заборонено, цього робити не можна, і це буде каратися по закону. Тому що, ну, в принципі, час від часу все одно це виникає. Тобто вчора я читав інформацію про те, що в Чернігові хтось запустив фейерверк. Тобто в даному випадку <clears throat> іде війна. Ні в якому разі ніяких фейерверків запускати і петарди кидати не можна, і це прямо заборонено взагалі.
Тобто просто треба дзвонити в поліцію, якщо, наприклад, там, не знаю, сусіди влаштовують таке.
Якщо з вікна видно ці феєрверки, чи сусіди раптом якісь петарди кидають?
Да, треба дзвонити в поліцію, так, все правильно.
Окей, пане Вадиме, спитаюся ще таке трошки. Лавров заявив, російський міністр закордонних справ, що, можливо, Америка, Америка планує усунення фізичне Путіна і от про те, що це там неприпустимо і так далі. Що ви про це думаєте? Це насправді реалістично, чи це якась заява теж на внутрішній ринок?
Це заява перш за все на внутрішній ринок, перш за все на внутрішній ринок. Вони зараз останнім часом вони почали велику кампанію про те, що замінити Путіна зараз, це означає смерть. Тобто вони розуміють, що найбільш, ну, пасіонарна частина нинішнього російського суспільства, це так звані ультрапатріоти. Вони прямим текстом вже почали говорити про те, що Путін вже не той, Путін промахнувся, Акела промахнувся, і, власне кажучи, його треба прибирати. І вони розуміють, що в суспільстві, попри те, що народ готовий за нього голосувати, готовий його підтримати, але починає визрівати історія про те, що Путін, в принципі, вже кульгава качка. Тому в даному випадку вони на випередження грають, вони на випередження починають запускати історії про те, що без Путіна ми повинні сплотитися вокруг Путіна, без Путіна нам смерть. От, власне кажучи, от з цієї точки зору треба розглядати всі подібні речі.
А в принципі, чи от знову новий, нова якась смерть така дивна, один з найбагатших держслужбовців Російської Федерації, депутат Єдиної Росії Антонов, Павел Антонов, випав з вікна готелю буквально от на днях в Індії, де він там відпочивав. І там цікаво, що пояснили, що він випав з вікна на фоні депресії через те, що пару днів перед тим в тому ж готелі помер його товариш. Ну, словом, якась така макабрична, макабрична, як завжди, історія. Чи це, це, це ще один якийсь такий загадковий, е, загадковий, е, загадкова смерть в, в тих російських колах? Чи це означає, що Путін весь час веде якусь зачистку серед неблагонадійних?
Ну, ви знаєте, тут тяжко щось говорити. Тобто, в принципі, чи могла людина бути в депресії? Теоретично могла. Тобто його товариш загинув від алкоголізму. Просто щоб ви розуміли.
Угу.
За кілька днів до того він помер від передозу в алкоголі.
Угу.
Чи в цього Антова могла бути депресія, знову ж таки, на фоні алкоголізму? Я нічого не можу виключати. В принципі, єдина зацепка, яка може бути проти нього і говорити про те, що це, що це політичні якісь міркування, це, власне кажучи, його пост кількамісячної давнини, коли він заявив про те, що після чергового прильоту в одному з українських міст, я забув в якому просто, він написав, що це зверство і, в принципі, так воювати жити нельзя. Потім він видалив цей пост і заявив про те, що він повністю підтримує війну і так далі. Але це єдина зачіпка. Тому поки що я не можу сказати, це конспірологія, співпадіння, чи справді якась гра <clears throat> когось із команди Путіна. Я не впевнений, чи Путін взагалі теоретично знав про існування цього єдинороса. Тому тут навряд чи це особиста вказівка Путіна.
Угу. Лоренс Фрідман теж от спробував, професор Лондонського коледжу, спробу, пробує, королівського, спробував теж оцінити, якою буде ця війна в наступному році. Його прогноз доволі невтішний. Він каже про те, що в Росії, принаймні для Путіна і його оточення, для них це війна екзистенційна. А от на вашу думку, наскільки для росіян це так само екзистенційна війна? Чи вони справді вважають, що українці – це от частина руського народу, і без Києва святого і так далі неможлива Росія? Тобто, чи, чи це вдається продати росіянам? І яка взагалі насправді є зараз ідеологія? Та Фрідман теж про це каже, що проблема Путіна ще в тому, що він намагається орієнтуватися на, скажімо, царів попередніх, але в них була якась, якась, якась своя ідея, а, або, або, наприклад, на, на Совєтський Союз, але там так само була потужна комуністична ідеологія. В Путіна немає ні того, ні іншого.
Ну, дивіться, перше, росіяни вважають, що українців не існує. Це одна з найбільших для нас проблем, тому що росіяни вважають, що такого народу, як українці, немає. Тобто, в принципі, навіть в такому місті, як Москва, приблизно шістдесят п'ять відсотків росіян вважає, москвичів вважає, що українці – це єдиний народ з Росії. В загальному по Росії цей процент значно вищий. Це перший момент. Другий момент, багато хто говорить про те, що в Росії немає ідеології. Це неправда. Це ідеологія руського міра, яка нав'язувалась багато років. Да, вона направлена не на майбутнє, вона направлена на минуле, але це глобально для нас не має значення, тому що вони живуть в комплексі величия і вставання з колін. Тому, коли шановні професори Лондонського університету чи коледжу пишуть, і не тільки вони пишуть подібні нісенітниці, в принципі, вони просто не розуміють, що відбувається в Російській Федерації. І це насправді величезна проблема. Тут я не тому, що я хочу сказати, що цей чоловік е, поганий спеціаліст. Проблема в тому, що взагалі в світі майже після дев'яносто першого року русистика вмерла, і мало хто розуміє насправді, що відбувається на території Російської Федерації на сьогоднішній день. І третій момент. Ця війна екзистенційна для приблизно п'ятнадцять відсотків населення Російської Федерації. Для оцих от ультрапатріотів, так званих, які, в принципі, готові воювати до останнього росіянина. <clears throat> Вся інша частина Російської Федерації, вони орієнтуються на владу. І тобто вони чекають з однієї сторони чуда, і що влада скаже їм, що давайте зупиняти цю війну. З іншої сторони, якщо влада їм цього не говорить, вони говорять, ну, самі собі, ну, значить, так і буде. Тому що, як казав Пастухов, ну, це російський відомий політолог, він говорив про те, що росіяни характеризуються кількома речами: це фаталізм, мазохізм і е, мрійливість. Ну, я додам ще сюди, в принципі, неадекватну агресію Оце чотири речі, які їх <clears throat> об'єднують, але в даному випадку мазохізм і фаталізм є ключовими для того, щоб Путін міг продовжувати цю війну. Путін для себе розуміє, що для нього вже вийти з цієї війни можна тільки вперед ногами. Або він помре, або станеться чудо, і <clears throat> щось піде в українців не так. Але я дуже сподіваюся, що швидше він помре.
Як ви гадаєте, що Путін може сказати своєму руському народу в новорічному зверненні?
Він скаже, що нам тяжело, я впевнений, я можу навіть зараз от е, в перше число будемо говорити, угадав я чи ні. Я впевнений, що він буде говорити про те, що нам тяжело, но наше дело правое, мы победим, все движется в правильном направлении, весь світ воює проти нас, але ми єдині, хто захищаємо традиційні цінності, і тому ми повинні рухатися далі, повинні нищити <clears throat> нетрадиційні цінності колективного Заходу у вигляді гомосексуалізму і інших речей, які, звичайно ж, проти яких, звичайно ж, і ведеться ця народна війна в Російській Федерації.
Такий нехитрий меседж, але він знаходить далі від, відгук в серцях російського глибинного народу, я так розумію.
І не тільки глибинного, тобто, в принципі, ну, вони залишають, ще раз, у них дев'яносто дев'ять відсотків населення Російської Федерації має єдину ідеологію – це русский мир. Є просто софт-варіант Навального і є хард-варіант Пригожина. Але це все русский мир. Різниця між яким тільки ступінь войовничості або ступінь агресивності. Тобто не більше, не менше. Це в чому є одна з глибинних проблем і відмінностей від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді було дві ідеології, як мінімум. Зараз є тільки одна ідеологія в Російській Федерації. І ця ідеологія – русский мир. Без розвала цієї ідеології або без видозмінення цієї ідеології, в принципі, ми завжди будемо повертатися на круги своє.
Що ж, дякуємо, пане Вадиме.
Вадим Денисенко, подивимося, як буде.
Подивимося, та.
Послухаємо звернення Путіна. Цікаво, перевіримо, потім, потім звіримо з вашими прогнозами, що би він мав там сказати. Дякуємо вам. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, був із нами. Власне,